Ку-ку! У мене більше немає бажання відкладати Атаку титанів, трейлер, трейлер. І, якщо чесно, я настільки не хочу взагалі дивитися, знати про те, що існує ця остання частина, коли вона буде. Я просто хочу, щоб ця атака титанів дебільна вийшла десь років через 10, коли я вже не буде мене на світі, щоб вона ніколи не закінчилася. Це зробимо. 30 секунд воно йде. Блять.
アルミン。
Блять! Я тільки нещодавно згадувала розмову цю Ерена з Арміном. Розумієте, що оцей ніжний, добрий Ерен, який теж страждає, якому складно, який не просто геноцидна машина вбивств. Це його розмова з Арміном. О Боже.
アルミン、お前が言った通り、俺は自由の奴隷だ。
4 числа.
おい。
クソめ。ようやく来た。
アルミン、お前が言った通り、俺は自由の奴隷だ。
О, Господі, ти вже заїбав реально, без Галіард відвели. Ага. Угу. О, оце я пропустила. Ага, ти теж тут, точно. Все, ребят, я пішла плакати. Дякую вам за увагу.